Привіт, мої любі! Я сьогодні до вас з оглядом от цієї книги Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет». До речі, де мої букети? М? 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 Гарнюні. Якось маловато, правда? А, так. О-о-о-о-о. О, прям краса. Згодні? Давайте цю жовтеньку сюди, десь там ще біленька була. О, просто прелесть. А, і я тут квіточка серед квіточок. Ну, якщо серйозно, я, звичайно, не тільки що купила ці квіти, але під антураж цієї книжки, як на мене, дуже-дуже навіть пасує. Так от, це Тара Шустер «Купи собі той довбаний букет» та інші способи зібратися докупи від тієї, котрій вдалося. Бачите, да, тут поміточки. Я, в принципі, цю книжку купувала і читала по двом причинам. По-перше, це тому, що, ну, власне, <laughs> мені було цікаво, що це за книга, і я хотіла прочитати її, щоб зробити огляд на каналі, власне, що я і роблю тут. А, і друга причина – це в мене є плани на а, такий курс про турботу про себе. І я так думала, що ця книжечка мені допоможе, щоб трошечки впорядкувати, зрозуміти, як би той курс міг виглядати. Вона мені дійсно трошечки допомогла в цьому. Єдине, що <laughs> вона не допомогла мені вивільнити час для того, щоб його створити, прописати і щоб все там було. Ну, я сподіваюся, що це колись станеться, і все ж таки я зроблю такий курс. Ця книжка для мене є лакмусовим папірцем того, наскільки ви турбуєтесь про себе. І от по враженням від інших людей я почула <laughs> таких два табора. Або це книга, яка не виправдовує сподівань, вона взагалі ні про що і не цікава. І, і другий табір, це який каже: вау, класно, дуже крута книга, обов'язково до прочитання всім.
І всі мають там її прочитати, слідувати тут тим рекомендаціям, які є. А, і просто, да, це щось неймовірне. Мені ця книга, в, по моїм враженням, в більшості була, ну, така, як очевидні речі написані. Трошечки скучна була мені в якихось моментах, але потім, і мені навіть не хотілося її там після четверті, мабуть, прочитаного, мені не хотілося її читати далі. Але потім я на неї подивилась трошки з іншої сторони. Я подумала, а якщо цю книгу буде читати людина, яка зовсім не знає, що таке турбота про себе, от її не навчили там батьки, не навчив соціум турбуватися про себе, і от вона абсолютно з нуля або з мінуса, да, з якогось такого емоційного мінуса починає читати цю книгу. І от я почала, продовжила, да, її читати саме от через таку призму, коли людина взагалі не турбується про себе, не знає, що це таке. І мені вона стала дуже цікавою такою. Я багато що побачила в ній дійсно корисного для такої людини. І тому я і кажу, що це такий лакмусовий папірець до того, як ви до себе ставитесь. Якщо ви читаєте цю книгу і, ну, вона для вас ні про що, то це означає не те, що книга погана, а означає те, що ну, просто у вас достатній рівень турботи про себе, і ця книжка вам нічого не може дати. А, або якщо ви читаєте і кажете, вау, круто, це неймовірно класно, я вас вітаю, і ви тоді зрушилися з якогось важливого для вас місця і почали знайомство з собою, з любов'ю до себе, з поваги до себе. І це є такими важливими моментами. Да, тому цю книгу, да, все те, що я далі буду розповідати, якщо ви відчуваєте, що у вас з турботою про себе все окей, або, знаєте, не те, що прям все окей, а от якось вас не зацікавлює ця тема, тому що людина може думати, що в неї все окей з турботою про себе, а там просто мохи болото, що коїться. Да? Просто коли вона вам не цікава, це значить, що у вас, ну, достатньо цієї історії, ну, принаймні, скоріше всього. Тому якщо ви думаєте, там, а читати чи не читати, цікава вона чи не цікава, то все ж таки, я думаю, що вартує прочитати. Ну, або ви будете знати, що все окей, і вам далі на якийсь інший рівень, або а, ну, не все окей, да, і треба дійсно ті поради, які тут є, так втілювати в своє життя. Мені здається, що ці квіточки, звичайно, гарні, але вони оцю гарну квіточку трошечки затіняють. Трошки ближче сяду. О, так набагато краще. О, все собі підробила добре. Так от, власне, про саму книгу. Тара Шустер – це така, ну, от тут написано, що це драматургиня, дописувачка The New, New Yorker і Forbes, віце-президентка з розвитку американського телеканалу Comedy Club, ну і там далі, далі. Тобто вона стендаперка, я так розумію, да, більше можна її так назвати. І от вона пише в цій книжці про себе, як вона в свій двадцятип'ятирічний день народження, це, власне, з цього книжка починається, вона прокинулася в себе вдома в жахливому стані після величезної пиятики, да, в честь свята, там обкурена, з величезною такою тривожною реакцією на, ну, на цей стан. Да. До речі, хто не знає, то алкоголь дуже часто сприяє тривожним переживанням, і дуже часто буває так, що після якоїсь вечірки на ранок людина просто потерпає від тривоги. А це така, ну, можна так назвати, післяалкогольна тривожність. Я коли працювала в лікарні психіатричній, то дуже часто першого-другого числа січня до нас приходили люди саме після таких якихось грандіозних святкувань Нового року з жахливою тривогою. От я прям знала, що декілька людей буде саме от з такими переживаннями. Тобто, якщо сильна є тривожність десь там всередині людини, алкоголь її потенціює, тобто показує, розширює, да, більше, і людина після таких алкогольних станів може важко справлятися з цією тривогою. Ну і, власне, Тара Шустер тут гарно цей момент описує. І от вона в свої двадцять п'ять років, ну там вона, звичайно, пише, чому вона прийняла таке рішення, вона починає так знайомитися з собою, вона починає цікавитися собою, вона починає створювати навколо себе Такий більш турботливий стан. Вона каже, що ми самі маємо бути для себе тими, хто про нас потурбується. Описує своє дитинство, звичайно, там дуже багато моментів, які призвели її до того стану у двадцять п'ять років, з яких, власне, починається книжка. І от вона тут в цій книжці розмірковує про турботу про себе, старається втілити це в життя. Тут сама, ну так як я розумію, що а, історія цієї книги, написання цієї книги, вона триває декілька років, а, де Тара поступово приходить до якихось розумінь, які вона описує вже паралельно в цій книзі. Вона книгу розділяє на три розділи. Ось тут я покажу вам. Ось це зміст. Да, ось такий. Перше – це ритуали для розуму, ніколи не пізно зцілити свої думки. А друге – це ритуали для тіла. Я перестала ставитись до своїх тіла та простору як до сміттєвого бака на звалищі, і ти теж зможеш. І третя, третій розділ – це ритуали для стосунків. Ти не можеш вплинути на те, як інші до тебе ставляться, але можеш вирішити, що з цього для тебе прийнятне. Що в цих розділах є? В цілому я не, не побачила тут якихось, там, не знаю, недобрих рекомендацій. В цілому дуже класно написано, так, дійсно про турботу про себе. Це не пусті рекомендації, це досить корисні рекомендації. Єдине, з чим я тут не погоджувалася, ну, принаймні саме-саме основне, це про нашого внутрішнього критику або критика, або, як вона тут описує, погану подругу, здається. Да? У мене було відео про це на, на, на цю тему. Да? А тут вона каже, що нашого внутрішнього критика потрібно зневажати, потрібно затикати йому рота, не давати сказати, що ми там погані, якісь такі пересіки. Да, ми маємо якби поважливо до себе ставитися, і наш критик в тому числі має поважливо до нас ставитися. Але якщо ми будемо затикати йому рота, то ми перетворимося, ну, на нього ж приблизно. Да? З внутрішнім критиком не потрібно сваритись, не потрібно його ігнорувати. Це наш дуже класний помічник і захисник. Нам потрібно знайти моменти, як з ним можна дружити. Ну, власне, от в цьому відео я розказую, що можна зробити, щоб трансформувати оцього критика, який просто тебе в порошок збиває і знецінює, до твого друга, який може бути тобі помічником. Тобто це єдиний момент, з яким я не погодилася, ну так, докорінно в цій книжці. Все інше, я вважаю, дійсно вартим уваги. Ритуали для розуму. Ми дійсно спочатку маємо змінити свої думки. Вона тут дуже гарно це описує, я не буду вам переповідати, да, все. Я не хочу, щоб це відео затягнулося на сорок хвилин, як у мене буває. А, але, можливо, якісь окремі моменти потім розкажу. Ритуали для тіла, дійсно, це дуже важлива частина турботи про себе, тому що ми дуже часто ставимося до свого тіла як до того, кого ми просто використовуємо, байдуже, що там болить, воно не болить, звертаємо на нього увагу тільки тоді, коли вже просто неможливо, воно там нездорове, хворе і вимагає до себе уваги. Ні, так не має бути. Без тіла ми ніхто. Не буде тіла, не буде нас. Це, як на мене, аксіома. І на це потрібно зважати, і це наша база, да? Наше тіло – це наша база. А, і третя частина про стосунки, ритуали для стосунків, вона тут описує не тільки якісь партнерські стосунки, да, там, з коханими людьми, ні, вона тут ще описує стосунки з її сестрою, да, що це їй було важливо їх налагодити, стосунки зі своїми батьками, зі своїми якимись друзями. А це дуже-дуже важливий момент, тому що в нас так якось прийнято, знаєте, що про стосунки говорять тільки в контексті любовних стосунків. І дуже багато пропускають стосунків дійсно між родичами, між друзями. Нас ніхто не вчить тому, як бути класним другом, або як бути там, не знаю, класною сестрою чи класним братом. Нас не вчать цьому. Да? У нас от чогось стосунки – це тільки любовні стосунки, але воно все настільки пов'язано, що одне від одного невіддільне. Тому це величезна така частина нашої турботи про себе, мати ті стосунки з значимими нами людьми, які нам приносять, ну, задоволення, да, які приносять нам таку насолоду або комфортні для нас, ну, в плані того, що дають нам якесь таке підґрунтя, в якому ми можемо так зростати, і, відповідно, ми комусь іншому також щось схоже можемо дати.
Єдине, що мені тут не дуже сподобалось, ну це така американська манера, бо я якраз таки в американських книгах багато цього помічала, це вона тут звертається до читачки, бо вона, це книга тільки для жінок, бо тут все навколо них, да. Вона звертається до своєї читачки як до безпосередньої подруги, от так ніби вона сидить тут поруч тобі щось розказує. Комусь така манера дуже подобається, якось так, може, більш довірливе відчуття таке. Мені це не подобається, тому що я відчуваю в цьому такий певний як обман, можливо, да? Тому що ну, ти ж мене не бачиш, як ти там можеш до мене звертатися в якихось особливо таких, там, не знаю, пестливих словах, да, тому я там крихітка чи ще щось, ну, я не пам'ятаю точно, що там було, але мені таке не подобається. Да? Але знову ж таки, це просто особливість так, мого сприйняття, і сама книга, сама, ну, сама по собі книга, вона досить хороша. Єдине, знаєте, от я так напередодні того, як записувати відео, міркувала, про що би я так розказала. І я подумала про те, що у нас от такі всі книжки про турботу про себе, або взагалі тема турботи про себе, вона зачасту націлена тільки на жінок. От дійсно, і ця книга, ви бачите, да, така от вона розовенька, тут дівчинка, да, кладе ногу на ногу і, а, власне, знову ж таки, звертання всі, <laughs> да, до жінки, тобто до читачки. І я так міркувала про те, що а, а взагалі, що чоловікам робити, да? Бо в чоловіків насправді дуже часто турбота про себе ще гірша, ніж у жінок. Їх ще менше вчать турбуватись про себе, аніж жінок. І я думаю, що, в принципі, чоловік також може цю книжку читати, вона не тільки, знаєте, так, сто відсотків про, ну, скажімо так, вона, да, сто відсотків про жінок, але чоловік, якщо так спробує трошечки перенести це на своє життя, я думаю, що також дуже багато важливого і цікавого може взяти про себе, для себе, тому що більшість з того, що тут описано в цій книзі, це є універсальна історія, просто для нас, як для людей. Да? Тут <laughs> немає особливості формування стосунків у жінок і у чоловіків, вони людські, да? Ми формуємо стосунки в першу чергу з людиною, да? І а, тобто ті поради, які тут є, вони можуть бути актуальні і для чоловіків також. Тому якщо ви ненароком чоловік, верніше чоловік, який ненароком забрів на це відео, то і вас ця тема цікавить, то я думаю, що ви сміливо можете цю книжку читати, переносячи якісь моменти на своє життя. Ця книжка – це такий своєрідний щоденник авторки, і вона тут наголошує на тому, що вести щоденники є дуже важливо, це не обов'язкова річ, але вона може стати допомічною в розумінні себе. Я якраз в себе в інстаграмі на основі цієї книги і щоденників, да, і міркувань про ведення щоденників написала пост, я вам його прикріплю в, в описі до цього відео. І комусь це дуже класна історія ведення щоденників для того, щоб могти спостерігати за собою, змінами, які відбуваються, ну, в самому собі. Якраз щоденник може бути дуже-дуже помічним в цьому випадку. В цілому, це, мабуть, все, що я хотіла сказати про цю книгу. Я не хочу, тут в мене, бачите, багато поміточок і окремі якісь моменти, звичайно, вартують уваги. Можливо, я по ним буду робити якісь ем, окремі відео, але прям переповідати, ну, не знаю, я в цілому рекомендую цю книгу. Якщо вона вам не подобається, то просто скажіть собі дякую, тому що, скоріше всього, ви на досить хорошому рівні турботи про себе. Якщо вона вам нудна, скучна, значить, у вас з цим все, ну, досить добре, принаймні. А якщо вона вам заходить, і це найкраща книга в вашому житті, або одна з найкращих, то цікавтесь цією темою і надалі, цікавтесь якимись ще іншими авторами, які, можливо, говорять стосовно цього. Взагалі розвивайте якось цю тему. І для першої категорії людей, і для другої категорії людей в мене є онлайн-лекція про турботу про себе. Я обожнюю цю тему і вже багато років її досліджую, тому, можливо, мені в цій книзі і мало було відкриттів, але все, все ж таки деякі були. А, і в мене онлайн-лекція є, я залишу посилання на неї, на деталі, знову ж таки, в описі. Вона підійде для тих, і хто вже досить впевнено себе відчуває стосовно турботи для себе, і тих, хто тільки починає цей шлях. Я там дуже детально розповідаю по таким рівням, скажімо так, на що потрібно звернути увагу, як що робити для того, щоб ця турбота про себе поглиблювалась, на дослідження себе, пізнання себе. Дійсно, ну, дуже класна лекція. Я настільки задоволена тим, якою вона вийшла, що мені хочеться, щоб її просто бачили більше, більше, більше людей. Вона не безкоштовна, але вона й недорога, триста гривень. Це, мені здається, що навіть ця книжка коштує дорожче зараз. Але там настільки така інформація зібрана мною за, ну, я думаю, що як мінімум років п'ять, а то й шість. І я намагаюся, як можу, передати в цій лекції ці знання. І там були присутні люди, і вони дуже гарно відгукуються про цю лекцію, тому переходьте, дивіться деталі і замовляйте її собі, бо вона дійсно, дійсно класна. Не тільки тому, що вона моя, ну і в тому числі, але і тому, що дійсно хороший матеріал. На цьому, мабуть, я буду закінчувати. Єдине, напишіть мені, як вам відчувається, наскільки ви вмієте турбуватися про себе, наскільки це у вас виходить. Я точно можу сказати, не останнє, <laughs> я точно можу сказати, що турбота про себе не є чимось кінечним. А це постійно якийсь процес розвитку, тому що а, ти доходиш до якогось певного рівня турботи про себе і ти е, йдеш далі. Мені здається, що немає цієї межі, межі, де людина зупиняється в пізнанні себе, в розумінні, розумінні себе. Це дуже пов'язані речі з турботою. Ну і, власне, як наслідок, да, в неї може змінюватися цей процес турботи про себе. Тому ніколи не зупиняйтесь в цьому, навіть якщо вам здається, що вам достатньо, читайте, досліджуйте, слухайте, купляйте мої лекції і продовжуйте знайомитися з собою. На сьогодні буду з вами прощатися. До нових зустрічей вам, мої квіточки і квітуни, якщо тут дослухали до цього моменту, а ще й чоловіки. До наступних відео. Бувайте!